Посуха або відсутність опадів — це не є вирок природи. Це збагнути також дуже тяжко. Тому що коли ти маєш дощ тоді, коли тобі потрібно, більш-менш там, ну не випав сьогодні, випаде завтра. І тоді ти молодець в тих технологіях, які ти використовуєш. І ти зайнятий такими важливими справами, і завдяки цим справам, які ти робиш, ти важливий. Но коли ти все зробив і не впав дощ, ти стаєш ніким. І відмазка вже про те, що я не винен, винна погода, вона вже перестає працювати. Що робити? Що робити? Відповідь відома. Джерело вологи для врожаю не тільки опади. Джерелом вологи для врожаю може бути ґрунт. Акцентую увагу, може бути ґрунт і в інших умовах не може бути. Тобто волога в ґрунті може конденсуватися в ґрунтові роси і акумулюватися, або може там ґрунтова роса не випадати. Не випадає тоді, коли він твердий, неоструктурений. А в оструктуреному ґрунті, що таке оструктурений ґрунт? Рихлий. Причому рихлий на декілька горизонтів. Рихлий ґрунт. У рихлому ґрунті вільно рухається повітря. І те повітря, яке над ґрунтом, воно тепліше, а те, яке в ґрунті, воно холодніше. Але ситуація може мінятися, там свої процеси відбуваються. Задача аграрія — зробити його рихлим, зробити його структурним, зробити його проникним для повітря. І тоді ґрунт стає джерелом вологи для вашого врожаю. Більше 10 років ми над цим працюємо.